Відсьогодні ПриватБанк стає державною власністю. вісімнадцятого грудня ухвалили рішення про націоналізацію одного з найбільших банків в Україні, власником якого донедавна був Ігор Коломойський. Тепер сто відсотків акцій належать Міністерству фінансів України. Президент Петро Порошенко пояснив, цей крок був рятувальним жилетом для усіх вкладників банку. А ось вже у екс-власника думка протилежна. Що трапилося із ПриватБанком та чого слід чекати вкладникам далі.
Два роки тому Україною почали ходити чутки про націоналізацію ПриватБанку. Вкладники стали активно забирати свої гроші, закривати банківські рахунки, побоюючись змін у банківській системі. Згодом ажіотаж навколо банку спадає і неабияк зростає цими вихідними. Зокрема, у Сумах жителі починають масово знімати готівку, після чого майже в усіх банкоматах міста закінчуються гроші. ай ті-директор компанії Дмитро Дубілет називає усі ці події навколо банку інформаційною атакою, вигідною конкретним людям.
С тех пор, как началась война, наш банк пережил семь информационных атак. Конкретные люди и конкретные СМИ снова и снова пугают этой темой украинцев. Зачем они это делают? Именно для того, чтобы украинцы массово пошли в наши отделения и банкоматы перепрятывать сало.
І ось вісімнадцятого грудня цього року українців шокує новина. ПриватБанк дійсно націоналізують, тобто абсолютним власником компанії стає держава. Ігор Коломойський пояснює свою передачу акцій тим, що інформаційні атаки свою справу зробили, тому тепер треба просто прийняти ситуацію і мінімізувати негативні наслідки.
Мы могли бороться дальше, обращаться в европейские суды и выиграли бы их. Но тогда пострадали бы вкладчики. Ради клиентов мы пошли на этот шаг, ради блага почти двадцати миллионов украинцев.
А ось президент України Петро Порошенко запевняє, такий крок був єдиною можливістю врятувати банк, який переживав непрості часи.
Проблеми ПриватБанку накопичувалися роками. В умовах війни та економічної кризи вони ще більше загострилися. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації. Єдиним способом зберегти банк і таким чином забезпечити збереження коштів його клієнтів є його перехід у власність держави.
До цього в Україні існував лише один державний банк – Ощадбанк. Депозитні відсотки у ньому трохи нижчі за приватбанківські, проте він дає вкладникам стовідсоткові гарантії. Тому перехід привату у державну власність експерти називають обґрунтованим кроком.
Если собирается Совет национальной безопасности страны и принимает это решение, следовательно, существуют причины, по которым это надо сделать. Этот шаг повышает надежность этого банка, ибо теперь перед вкладчиками банк будет э, Отвечать всем, всеми активами страны.
Новий державний банк очолив Олександр Шлапак. За словами президента, високопрофесійний менеджер. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік займав посаду міністра фінансів у Кабміні Арсенія Яценюка. Увесь уряд України закликає мешканців не панікувати стосовно цих подій, оскільки лише за останній день українці забрали з банківських рахунків близько двох мільярдів гривень, а зняття таких сум навіть могутній ПриватБанк може не витримати. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.